Всім привіт, друзі! Все-таки я вирішив, розберу я зараз вам швиденько лічильник нейтронів. От він. Зараз будемо проводити його розборку під час повітряної тривоги. Розмір я вже показував в минулому відео 33,5 см до кінця цоколя ось цього, не враховуючи каплю олова заводського на краю. В діаметрі 18 мм. З металу, легенький, вага, давайте вагу зважимо. Сьогодні День Незалежності України. Тривоги будуть цілодобово. 39 грам 75 сотих, майже 40 грам важить, тобто дуже легенький на свої розміри. Об'єм можете порахувати, я вам розміри сказав. 30. Ну, так. Ну і дивимось. Так, найлегше зняти буде цоколі, тому що я вже показував. Вони кріпляться ось тут, вдавили металом всередину такі крапки, і вони тримають оцей бакелітовий чи з гетінаксу корпус. Сам цоколь з алюмінію, схоже, можливо, з бронзи такого кольору, але це не латунь. Може, нержавійка, ну зараз побачимо. Не знаю навіть на що схоже, або алюміній, ну білий метал. Так, ну от з цієї сторони. Так, починаємо розбирати плоскогубці, затискаємо і розшатуємо. Оп, от розшатав. Дуже навіть легенько я зняв цоколь. Головне його сильно ось так не нахиляти, щоб не зламати ось цю колбу скляну. От всередині як виглядає цоколь. Він з якась фанера пресована, типу гетінаксу. І тут клеєм. Ні, клею навіть немає, просто зашліфовано. Тут такі отвори поробили, висверлили, і в які спеціально потім затиснули метал. От. Він випер всередину. Так, всередині ми бачимо колбу запаяну зі скла, так як у звичайному лічильнику Гейгера будь-якому, наприклад, С22Г, але колба товстіша трошки, зі скла. Прозора, всередині ніякого аноду не видно.
Метал тоненький. От я зміг його пальцем зігнути. Тобто товщина десь, зараз скажу, поміряю лінійкою, яка товщина стінки, ну, менше ніж пів міліметра точно, десь, я думаю, 100 мікрон. Десята частина міліметра, приблизно 50-100 мікрон по відчуттям на око. І от я легко зігнув ногтем цей метал. Тобто дуже тоненька стінка. Герметичний, ось тут запаяно. Ніякого аноду всередині не проглядається, не видно. Давайте з цієї сторони це те саме робимо. От розхитуємо. Добре, що не заклеєний він. Тут ще має бути проволока припаяна, по ідеї. От. Є. І, до речі, що цікаво, ця проволока просто відвалилася. Тобто лічильник, ну, міг бути неробочий, а може він там затиснутий. Тобто вона не міцно трималася. Можливо, була запаяна, а може і ні. Ось там всередині. От так виглядає цоколь всередині, пустотілий там алюміній. І по центру туди заходив цей дріт товстий і припаявся до каплі олова. Цоколь такий самий. От що з цієї сторони. Тут у нас вже анод по центрі є і така сама от колба, але по центрі вже запаяний у нас анод металевий. Товщиною він, зараз скажу вам, пів міліметра рівно. От. Можете самі подивитися. От, прошу. Навіть, ні, ну пів міліметра. Можливо, трошки менше. Ну, не більше. Так, і лічильник, як бачите, цілесенький повністю. Так, є дуже цікава особливість. Він далі продовжується зовсім по-іншому. Дивіться. Всі 22Г я розбирав так само лічильник там, який виходить штир тут, а він йде насквозь через всю трубку. А тут по-іншому, це просто контакт для спайки зі склом. А далі він точковою зваркою там припаяний зовсім До іншого аноду, який тонший в десятки разів, як бачите. І він йде всередину, в глибину, тонесенький такий. Набагато тонший, ніж назовні. І цей, що назовні, ржавіє, до речі, от бачите, вже окисли. А всередині дуже тоненький. Ось цей анод. Ну і що ж, пожертвую я цим лічильником. Знали б ви, скільки він коштує у виробника на заводі. Ідеально новий лічильник. От СНМ-11. І зараз я при вас його розіб'ю. Це можна зробити просто руками, до речі. Ось так нахиляєте. А ні, не вийде. Міцний, до речі. Не очікую я такого. Ну, візьмемо плоскогубці. От, був такий хлопок, вибух. І от. Зсередини не виймається. Так, я розпиляв далі лічильник. Взяв звичайну пилку ось таку і вручну розпиляв за одну хвилину. Це дуже легко, тому що корпус надзвичайно тоненький. І от що в мене вийшло. Я пропиляв навколо і тепер легко блистить, як алюміній, але це не алюміній, я впевнений. Хоча не повністю впевнений. Ось так всередині виглядає цей лічильник. Має покриття, дуже темне, чорне, як сажа. І дивіться, що всередині. Давайте. Оп, це скло висипав. І от наш тонесенький анод. От він. Я його дістаю. Тоненька нитка, надзвичайно тоненька, до речі. Тонше волоска. Вона дійсно тонша за людський волосок. От у макрозйомці вам дивіться.
От біля лінійки колбу я відпаяв і от припаяний цей волосок. Він товщиною, ну, декілька мікрон. Надзвичайно тонкий, от самі бачите. А це просто контакт для сплавлення зі склом пів міліметра десь товщиною. Ось такий анод тоненький, будете знати. Він там аж хитається. Це просто ось така нитка, але дуже міцна. Не знаю, з якого вона, можливо, з вольфраму, можливо, з платини, з паладію, можливо, з родія, не знаю. Давайте покажу вам поближче. Оцей анод, до чого він там прикріплений. Давайте подивимось. Тут колба просто запаяна і анода не видно, тобто він кріпиться десь там всередині. Зараз розберемось, де він кріпиться, цікаво. Так, от він. Він припаяний до скла. Так, заходить всередину в скло. Ага, і там, бачите, до нього точковою зваркою припаяний шматочок металу. І він всередині в склі. І він не може з тої колби вилізти. І таким чином вони його там зафіксували. От. Я опускаю, піднімаю. Через цю колбу звідси не видно, бо там глибоко всередині цей шматок металу. Ось таким чином фіксація відбулась. От я тягну цю нитку на себе шматочком металу. Все зрозуміло. Так, для нейтронів вони спеціально от якимось складом обробили внутрішню всю поверхню лічильників. Як бачите, така сіра сажа, сірого кольору шар по всьому лічильнику зсередини. І він блискучий. Бачите, блиск такий від спалаху телефону. Відблискують маленькі мікрокристалики. Давайте поближче попробуємо макрозйомці вам показати. От збільшення в 3 рази. От вам 4 рази збільшення.
Ось таке покриття. Так, а з цієї сторони ми вже повністю пробили колбу. От воно. Так, попробуємо, наскільки мажеться це покриття. Візьмемо ватну паличку. Ось це така пиль. Вона добре змазується з металу. Метал, як бачите, зеркально має поверхню, блискучий зсередини, не окислений, не ржавіє. А це покриття у вигляді пилюки. Ось такої сірої. От. От, воно всипається туди. Шар такий, ну, товстий, десь, я думаю, до 1 міліметра. Ну, пів міліметра десь. Товщина шару, таке напилення, і воно чомусь дуже туди налипло. Воно не приклеєно, як ніби наелектризовано по стінкам. Ось так виглядає. Ну, от вам і весь коронний лічильник нейтронів. Будете знати все, що всередині, як виглядає і що там. Ну все, надіюсь, було цікаве відео. Унікальне, ніхто такого ніколи в інтернеті не показував, не робив. А я вам взяв, вирішив показати. Так. Ну все. Всім до нових зустрічей.